Добрий день, ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми обговоримо важливі новини з Європи, які впливають на життя тисячі людей, ну і нас в тому числі. Тема на сьогодні – це Німеччина відкидає ідею депортації українських біженців, про які вчора розповідав, Китай скасовує візи і підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі. Ну а ми поїхали! Німеччина відкидає ідею депортації українських біженців, які не бажають працювати. Як повідомляє Європейська правда з посиланнями на NTV, речник Міністерства закордонних справ у Берліні наголосив, що через щоденні атаки Росії в Україні немає безпечного місця. Таким чином, депортація українських біженців, навіть тих, хто не хоче працювати, не є можливою. Ця відповідь стала реакцією на вимогу лідера баварської опозиційної партії у Бундестазі Олександра Добріндта, який раніше заявив, що українські біженці мають працевлаштуватися в Німеччині або повертатись до безпечних районів України. Я про це записував відео буквально вчора, і сьогодні вже поступила реакція на таку новину. Напишіть, що ви за це думаєте, теж в коментарях були обговорення на цю тему. Що ви думаєте на рахунок працездатних українців, які сидять в Європі, не кажу тільки за Германію, а взагалі в іншій країні, і не працюють, а отримують тільки соціальну допомогу. Ми їдемо далі. Програма прискореної інтеграції українців на ринок праці Німеччини, відома як Job Turbo, змогла залучити лише близько 33 тисяч людей, що значно менше очікувань уряду. Федеральний міністр праці Німеччини Хуберт Хайль закликав роботодавців брати на роботу українських біженців, навіть якщо вони не опанували німецьку мову на належному рівні. Я, як і вчора, в принципі, повторюсь, що якщо ти переїжджаєш, мігруєш в іншу країну, то, відповідно, маєш допомагати цій країні своїми податками, тобто працювати в ній. Ну і взагалі, якби жити на соціал, то теж не дуже чудове життя. Невже не краще заробити гроші, сплатити з них податки, допомогти країні, яка тобі дала прихисток, або ж в якій ти живеш, і почувати себе краще, ніж на соціалі. Пишіть ваші думки в коментарях. Ми полетіли далі. Китай вирішив скасувати візи для польських громадян. Це рішення було оголошено після зустрічі президента Польщі Анджея Дуди з китайським лідером Сі Цзіньпіном у Пекіні. Тут теж таке двояке почуття, бо президент Польщі поїхав до Китаю, тобто який явно, неявно допомагає Росії, і про щось там домовлятись, і вибив собі отакий коротенький безвіз.
Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, на що ж він туди взагалі літав, на вашу думку. Програма безвізового руху має на меті стимулювати туризм після пандемії та зміцнити міжнародні зв'язки. Раніше цього року Китай вже відкрив свої кордони для громадян кількох інших європейських країн, включаючи Німеччину, Францію та Угорщину. Цей безвізовий режим дозволить польським громадянам перебувати в Китаї до 15 днів. Таке рішення спрямоване на полегшення переміщення людей та відкриття країн для світу. І третя на сьогодні новина, яка стосується безпосередньо тих, хто проживає в Польщі. Це польський уряд ухвалив врешті рішення про підвищення мінімальної заробітної плати з січня 2025 року. І саме так, від 1 січня мінімалка за місяць становитиме 4626 злотих брутто, що дорівнює 3483,51 злотих після сплати податків, тобто нетто. І ця сума, вона є на 326 злотих більше від мінімальної ставки, яка буде запроваджена в липні, тобто буквально з наступного тижня. Зміниться також погодинна ставка, ну як же ж без цього, в принципі. Починаючи з 2025 року, вона становитиме 30 злотих 20 грош брутто, що на 2,1 злотих більше, ніж від поточної ставки. Розрахунки мінімальної заробітної плати враховують прогноз рівня інфляції на наступний рік, який становитиме 4,1%. Це були основні новини з Європи на сьогодні. Слідкуйте за цим каналом, щоб бути в курсі останніх подій та важливих змін у законодавстві, що впливають на наше життя. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться з друзями. З вами був Мігрант. До побачення.